Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і сьогодні новий відосик по Raid Shadow Legends. І сьогодні хочу поговорити про команду на третю гідру. Наш склад: Леді Мікаге, Сиція, Естрі, Туганрак, Варл і Харима. Минулого разу я бив подібною командою, тільки замість Сиції була Уго, і я бив четверту гідру. Цією ж командою я пробував бити четверту гідру на стрімчику. Посилання на стрімчик залишу в описі під цим відео. І я вам скажу, не дуже то й виходило. Через що? Через те, що тут, окрім підхилу Естрід, яка за 1500 ходів нахилила всього 3,5 мільйони, фактично немає нічого. Є ще регенерації від Туганарак. Ось, і по четвертій гідрі це дуже, знаєте, це як бити, як колись казали, стеклянна пушка, яка багато наносить шкоди, але по ній один раз попасти, і вона розбивається. Щось подібне є в цій команді, і четверту гідру скажу вам зразу, що важковато бити. Максимум, що в мене виживала ця команда, це більше тисячі ходів. Зараз десь ось тут я скрінчик вам покажу, і там в районі 400 з лишнім мільйончиків вони набили. Тобто фактично запас цієї команди десь приблизно в мене, по моїх підрахунках, десь на 600 мільйончиків на четвертій гідрі. По третій гідрі вони набили майже мільярд. Скажу вам зразу, що битва відбувалась дуже довго, тобто десь близько 1,5 до 2 годин, і десь відсотків 30 вони били на авто. Того, що дуже довго перед тим було багато спроб по четвертій гідрі, і, чесно вам скажу, трішки вже підташнювало від тої гідри тоді, ось, і не дуже вже її хотілося там супер-супер цифри показувати і вручну на фул все відбивати. Живучості цій команді на третій гідрі достатньо, вони вижили повністю 1500 ходів, і всі майже регенерації йшли від Туганарак в Сицію. Давайте зараз ми плавно перемістимось до героїв і подивимось, хто в що і як був одягнутий. Леді Мікаге – стандартна героїня, стандартно на аренку. Що їй потрібно? Потрібно трішки живучості, щоб вона супер не просідала, захист здоров'я, багато швидкості і точність на відповідну гідру. Леді Мікаге в мене стоїть в лідерах, в неї аура 80 в всіх битвах. Вона тут використовувалась тільки в першій формі, того що вона з автоатаки, коли б'є, то ще Харима приєднується до атаки, і це дуже круто. Скажу вам зразу, що вони, коли на авто били, то Леді Мікаге дуже часто юзала А2, я в пресетах цю навичку не заборонив. Скажу вам зразу, А2 дуже гарно використовувати, коли голова танкова накидає на всіх щит союзників, а на себе відбиття шкоди. Но бувало, напевно, два моменти, коли я переходив в другу форму, коли мені потрібно було Харімою спровокувати голову клінцера, а на танкові було відбиття шкоди. Або на червоній голові, та що з контратаки б'є, вона також могла на себе накинути відбиття шкоди. Того я переходив в другу форму, знімав всі бафи, далі переходи назад в першу, і в першій формі вони навалювали свою шкоду. Талантики виглядають наступним чином. Ідемо далі, швиденько по героях пробіжимось. Наступна у нас Сиція Полум'яна. Колись я її талантики прокачав, обрав ось такі. Дуже важливо брати всім зубки, всім ДД. Того, що вони худенькі і підхилу дуже-дуже, друзі, мало. І якщо ми можемо подивитися, навіть Сиція Полум'яна з зубок щось там менше мільйончика собі нахиляла, і це також дуже мало. Того всі регенерації йшли в неї. Ну, якось ось так. Навички злиті повністю, дар я обрав безжальність, в неї дві масові атаки, вона всім головам зрізає захист, і плюс автоатака має 3 удари, з кожного удару вона зменшує захист на 2%, а з однієї автоатаки це 6%. На якусь голову пріоритетну, яку ми хочемо вбити, або відсічена голова, по якій ми зараз запустимо блендер, дуже гарно Сиція Полум'яна зменшувала захист. І скажу вам, що вона в мене стоїть в команді зразу ж таки після Леді Мікаге, щоб Леді Мікаге ходила, тоді Сиція ходила з автоатаки з блендера, зменшувала захист, а після цього вже в кінці йдуть мої ДД. Це також важливо, трішки піднімає ваш damage по гідрі. Артефакти. Артефакти, друзі, тут трішки зупинимось. На стрімчику я Сицію використовував в сеті порчі. Тобто в мене Естрід в порчі, і я думаю, окей, давай ми ще Сицію вдягнемо в сет порчі. В мене був один ще сет такий непоганий, і розрахунок був на те, що не буде фейлу по типу, що на комусь є порча, на комусь нема, буде два героя, два масовика в порчі, і буде дуже круто. Чесно, це працювало, порча була на всіх, але була велика проблема. Сиція Полум'яна, вона є зелена, так, і вона дуже не любить Сиція є червона, і вона дуже не любить зелені голови, дуже багато слабких ударів. А як ми знаємо, Сиція, коли ходить з А3, їй дуже важливо накласти на всі голови випалювання, щоб вона отримала додатковий хід. Коли вона отримує додатковий хід, ми зразу ж таки можемо накласти двойний розлом. Або наступним ходом, наприклад, ми на 3 голови з 4 наклали випалювання, так, спрацював слабкий удар. Наступним ходом ми хочемо накласти двойний розлом. І це дуже важливо, адже це бустить дуже багато шкоди.
Але бувало таке, що вона не накладала ні випалювання, не накладала ні розлом, і дуже часто голови були тільки під слабкістю, яку накладала Естрід або Сиція. Було прийнято мною рішення одягнути її в сет завзяття. І цей сет, друзі, навіть коли голова ядовичка накладає ось цю ядовиту хмару, що наші герої б'ють тільки слабкими ударами, Сиція, яка при ударі накладає випалювання, може накласти через ось цю ядовиту хмару випалювання здоров'я, і навіть якщо немає випалювання здоров'я на якійсь голові, вона може А2 своєю навичкою накласти розлом. Тобто ось цей сет, він контрить голову ось цю, що накладає ядовиту хмару, голову ядовичку. Це дуже круто, мені зайшло і мені сподобалось. По артефактах, що я тут шукав? Швидкість, точність, живучість, ось так швиденько переклацаю. Рукавички на критичний шанс, бо, друзі, других не було. І, чесно вам скажу, можна або на критичний шанс, щоб вона ще додатково щось трішки та надамажила, або, друзі, йти в фул жир, здоров'я і захист. Тут броня на атаку не загліфована, можна було би, якби був гліфчик, зробити трішки її швидшою. І чобітки п'ятизіркові ось такі. Ну, фактично, в мене тільки один сет цього завзяття, колись ніндзя в ньому ходив на Альнаме в Анкілі з двома людожерами. Взяв я їй колечко на кровощит, щоб вона хоча б трішки жила, щоб її не так голови пробивали. Ну і чесно вам скажу, ця команда прожила 1500 ходів і ні разу ніхто не впав. Тут фактично помилки, шансу на помилку немає, того що команда без ресу. Тут також можна було би ще дофарбувати, олійка закінчилась на критичну шкоду і стяг, друзі, на захист. Також можна було би ще трішки догліфувати, але не гліфував. Того було достатньо. Загальні параметри Сиції наступні. Давайте ми гідру зразу виставимо. 40 тисяч здоров'я маловато, 4700 атаки маловато. Вона з зубок, друзі, якщо її голова просаджувала, вона з зубок відхилювалась за 3 удари десь на середину свого здоров'я. Дуже мало. 3600 захисту, багато швидкості, майже 280, майже 100% кріт шанс і критична шкода якась присутня. Також опір і точність є. Ось така ось використовувалась Сиція. Харіма. Харіма моя стандартна арена, вона в сеті з феї плюс сет швидкості і одна частинка збереження, яка дає 20 опору. Не хотів його міняти на щось інакше, гарно пофарбовано, та чому і ні. Загальні параметри Харіми давайте ми ось тут включимо. 7, майже 700 без трьох захисту, 277 швидкості, 100% крит шанс і 340 майже критичної шкоди, плюс 20% ігнору ще з зали гідри. Навички залиті повністю, дар вівця, це аренна Харіма. Можливо, якби в мене була шоста зірочка, можливо, я би протестив дар жорстоке катування, ну але скажу зразу, тут десь буде плюс 30-50% демеджу, тобто якщо вона нанесла там 300 мільйончиків, то сміло можемо 120-150 мільйончиків плюсувати, якщо у вас шестизірковий ось цей дар. Дуже він гарно бустить на шести зірках демедж. Таланти виглядають наступним чином. Леді Мікаге, кажу Леді Мікаге, Харима у мене без зубок, але цього нічого не заважало, щоб вона прожила фул дистанцію. Ну от вона не падала, і їй було цього достатньо. Десь колись, коли вона просідала, на неї накидала регенерацію Туганарак, і фактично вона жила абсолютно без проблем. Ідемо далі по наших героях. Так, у нас використовувався Варл, зразу показую його таланти. Таланти виглядають наступним чином на Варла. Варлом я відбивав на одній зірочці. Тільки закінчилась битва з гідрою, далі обновився ринок, я купив йому другу зірочку. Сьогодні ось перед записом відосика я відкрив середній камінчик і випала ось третя зірочка на Варла. Навички залиті повністю, дар я обрав йому Вигнанець Небес, на ньому було стабільно 4 бафи, стабільно, тобто плюс 2% він на першій зірочці отримував до шкоди. Артефакти, давайте я одягну. Так, артефакти були ось такі, і ось такі в нього, друзі, параметри. Тобто в нього було 7000 атаки, було на 500 десь було 2500 тисячі захисту, того що зараз зірочка плюсанула захист, і фактично решта параметрів були без змін. Ось такий ось Варл, як він б'є, ви можете подивитися або попередній відосик про Варла, того що він там був точно в тих самих артефактах, або забігти в стрімчик, який є під даним відео, і просто подивитися на цифри, які він видає по четвертій гідрі. Добренько, ми рухаємось далі. Далі, друзі, у нас є така шоколадка Туганарак. Використовую я її під астралітку на аренці 3х3, плюс використовую її на гідрі. 9 частинок сету збереження дає нам плюс 5% за кожен бонус захисту. Вона накладає 2 бафи, і це плюс 10%. Дуже гарно. Також вона має зменшення швидкості регенерацію, блок бонусів, зменшення атаки і розсіює якісь непотрібні штрафи. Блок бонусів, скажу, вона гарно тримає, але Туганарак хоче, щоб грати нею ручками. Плюс вона по своєю пасивною навичкою сейвить команду від страхів і від всяких різних каках, які на нас навішує гідра. Вона в мене без дару. Таланти, друзі, не докачені. Таланти виглядають наступним чином. Я тут піду в господар війни, щоб вона ще трішки з автоатак своїх набивала. Скажу вам зразу, автоатака в неї досить сильна і, напевно, для максималізації урону по гідрі, напевно, рукавички на критичний шанс все-таки її можна дати. Звісно, якщо у вас вона сильно худенька не вийде, то можна рукавички на крит шанс дати. Вона, ви знаєте, мені сподобалось, як з автоатаки вона жахає, і там шкода досить таки непогана в неї виходить. Естрід моя стандартна, залита по книгах. Дар я їй не робив, коли було можливо. Не знаю чому, напевно, не було ресурсів на аккаунті. Вона в мене одягнута в сет порчі, сет прокляття, плюс сет сприйняття. Загальні її параметри наступні: 55 тисяч здоров'я, 3,5 майже захисту, 280 швидкості, це без залу, з залом 300, і точність, відповідно, на гідру. Можна трішки ще менше зменшувати, того що в лідерах стоїть Мікага, яка дає всім 80 точності. Ну і плюс там зала якась там та й прокачена. Таланти виглядають наступним чином. Тут я зубки не брав, того що було прийнято рішення взяти ось цей талантик, щоб вона просто максимально себе заливала, і ось цей талантик. Ніхто не впав за 1500 ходів, і вона досить непогано справлялась із своєю задачею. Ось така ось команда, якщо бити всю дистанцію ручками, сміло може вийти за мільярд шкоди по третій гідрі. А це все на сьогодні. Якщо тобі сподобалось, ти знаєш, що зробити, і, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.